Всім привіт! Це відеоогляд на настільну світлодіодну акумуляторну лампу. Як бачимо, вказано на упаковці, що вона сенсорна. Живиться лампа від ю ес бі, що робить її зручною у використанні навіть під час подорожі. Працює лампа від мережі, але також містить в собі акумулятор. Спереду, де у нас намальована кнопка, знаходиться сенсор. На зворотній стороні є кнопка увімкнення, поруч з якою вхід для зарядного пристрою. Ніжки даної лампи прогумовані, що виключає ковзання на поверхню. Також лампа містить в собі органайзер для канцелярії. Вона не перекидається, не дивлячись на те, як її закрутити і що туди поставити. Також зможете користуватися нею як тримачем для телефону. Лампа має регульовану опору та гнучку ніжку, завдяки чому ви зможете надавати їй будь-якого положення. Лампа працює від акумулятора одну годину, після чого світло стає більш тьмяним і вистачає ще хвилин на сорок. Після повного заряджання ви побачите світловий індикатор зеленого кольору. На заряджання відводиться три години. На задній стінці вмикаємо лампу і покажу, які тут є три режими. Білий холодний, далі білий теплий та змішаний. Під час увімкненого холодного світла горять сині світлодіоди, а під час теплого жовті. Коли ж вмикаю змішаний, то одночасно два види. Тепер перейдемо в темний коридор. Вмикаємо. Тривалим натисканням я роблю світло більш тьмяним або ж більш яскравим. Вмикаю тепер тепле світло і перевожу його від тьмяного до яскравого за допомогою тривалого натискання на кнопку. Тепер вмикаю холодне світло і тривалим натисканням роблю його яскравим. І так само ж тривалим натисканням роблю його дуже тьмяним. Тепер, аби ви не подумали, що я чимось яскравим свічу на стіну, це так відбивається світло від даної лампи. Довжина даної лампи складає сорок п'ять сантиметрів. Голівка виконана з пластику та в діаметрі має вісім з половиною сантиметрів. Довжина гнучкої ніжки складає двадцять шість сантиметрів. Якщо ж ви збираєтеся користуватися нею як тримачем для телефону, то роз'єм складає один сантиметр. І наостанок поважимо лампу, її вага двісті сімдесят.